Шановний пане президенте, до двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року на всіх українських телеканалах з вуст політиків, журналістів, чиновників всіх рангів звучало слово «кіборги». Це про тих, які захищали Донецький аеропорт. Після двадцятого січня про захисників аеропорта забули всі, і ніхто навіть не цікавиться долею цих бійців. Ми, батьки, брати, сестри, жінки, діти цих воїнів, хочемо запитати у вас, пане президенте, де поділися наші близькі люди? Ми хочемо почути з вуст ваших відповіді на питання. Перше. Чому сьому роту вісімдесятої окремої аеромобільної бригади пропускали через блокпост бойовиків? З телекартинки видно, як перевіряють наші хлопці-бойовики. І цим всім керує офіцер Ф С Б Росії, який видавав себе за бойовика. Друге. Яка потреба була зруйнований, замінований, пристріляний з боку бойовиків аеропорт відправляти наших воїнів? Чому ніхто не відправив підкріплення, коли хлопці просили про допомогу? Вони телефонували батькам ще шістнадцятого-сімнадцятого січня, що у них патронів залишилося на один бій. Четверте. Яка була роль начальника Генерального штабу Збройних сил України пана Муженка, який знаходився поблизу аеропорта? Чому переговорні процеси ведуться так неефективно і скрито? Кучма щось там крутить, в Мінську Медведчук веде переговори в АТО, незрозуміло в якому статусі. Дайте відповіді на запитання, чому на сьогоднішній день немає списків на тих, хто знаходиться в полоні, і на тих, хто загинув. Представники Міністерства оборони, Ес Бе У, волонтери подають лише загальні цифри полонених і вбитих, і ті різняться сотнями. І за такої вакханалії з'явилася третя сторона – приватні детективи, які готові надати послуги по звільненню з полону, але вже за великі гроші. Що ще за армія? Ми одягли дітей, відправили воювати за свої гроші, а тепер ще й треба звільняти за свої гроші. Тоді навіщо фіна-, функціонує ціла армія спеціальних організацій державі? Ми розуміємо, в якому становищі перебуває країна, армія, але можна хоча б організувати пошуки цих хлопців професійно. Ми вимагаємо чітких відповідей, а не політик, політично заангажованих штампів і прискорення пошукових робіт для повернення наших рідних. З повагою, родина оцих людей.
Мій брат на сьогоднішній день по офіційних даних місце знаходження невідомо. І постійно, коли дзвониш в Ес Бе У чи ще в якісь структури, тобі відповідають: ну ви розумієте, інформація повинна йти знизу. Це що, мій брат повинен сам передзвонити і сказати, що він знаходиться в полоні там-то і там-то? Хлопці тримали цей аеропорт, а на сьогоднішній день виявляється, що це зовсім не стратегічний об'єкт. Для чого туди відправили хлопців?
Мій чоловік знаходиться в Донецькому Ес Бе У, полонений з двадцятого січня і по нинішній час. Була смс-ка двадцятого числа, що вони вижили після вибуху, що болить сильно голова, желудок і грудна клітина. І каже, не знаємо, чи ми ще довго будемо триматися.
Мій чоловік Бондар Олександр Володимирович знаходиться як безвісті пропавший по даних Ес Бе У. Ну, можливо, він знаходиться в полоні. Маємо надію, що він знаходиться в полоні. Останній він виходив двадцятого числа на зв'язок. В одинадцять сорок п'ять казав, що ще живий, труїть. То дев'ятнадцятого, перед тим він дев'ятнадцятого, вісімнадцятого дзвонив, що дуже труїть газами. І така реакція дуже погана, і немає чим захиститися від тих газів.
Останній раз виходив дев'ятнадцятого січня на зв'язок. Ну, не знаю, теж з групою «Патріот» більше говорю. Вони теж так само мені теж говорять, що їм не дають, їм не дають працювати, не дають, не дають їм знайти, де саме знаходяться наші, наші хлопці. То зразу говорили, десь їх не було, потім десь в лікарні, чи він точно є живий, чи він не живий. Я вже поняття не маю. Ес Бе У дзвонить, а скажіть, що ви знаєте? Ну, що я можу знати, третій місяць дитини нема, що я можу сказати Ес Бе У?
А що, власне, сказав ваш син, коли востаннє виходив на зв'язок?
Сказав, що додому хочу.
Слава Україні! Героям слава!